Вітаю вас, друзі! Я продовжую серію програм «Чудо від Ісуса». І сьогодні у мене вже така нова, оновлена така студія, але це продовжується та ж серія. Просто ми, в мене деякі зміни, зміни тут в самої студії. Я повинен... У мене дуже маленька комната, і щоб робити різні програми, мені треба було придумати якусь нову систему. Я її придумав не сам, мені допоміг мій син. І сьогодні в мене є така можливість міняти студію, дуже швидко міняти в маленькій кімнаті. Знаєте, сучасний розвиток дозволяє це робити. робити. Хочу з вами сьогодні, я назвав цю програму, і поспілкуватись на тему «Коли Ісус спить». Е, особливо зараз, коли наші дні наповнені тривогою, а ночі часто невимовного такого болю. Ми чуємо і бачимо, що навколо нас діється, і з тривогою, навіть якщо хто не в Україні, але ми кожен день біжимо, читаємо, що трапилось, що йде, і іноді, знаєте, нам, ми вважаємо, що Ісус дійсно спить. Хочу про це поспілкуватися. Давайте відкриємо Євангеліє від Марка, четверту главу, вірш тридцять п'ятий сорок перший, подивимось на історію, яка може е, ну, здаватися якоюсь далекою, але насправді, ну, це вона про нас, про наші будні сьогодні, про наші бурі, про наші страхи, про Ісуса, який інколи мовчить, і ми вважаємо, що Він дійсно спить. Читаємо. Того ж дня, коли настав вечір, Він сказав їм: переправимось на той бік. І, відпустивши народ, взяв його, взяли його, як був у човні, з ним були й інші човні. Аж ось знялась велика буря, і хвилі заливали човен так, що він вже наповнювався водою. А він спав на кормі, на подушці. Його розбудили і кажуть йому: «Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» І, вставши, він заборонив вітрові і сказав морю: «Замовкни, вщухни». І стих вітер, і настала велика тиша. А він сказав їм: «Чого ви так боязкі? Чому не маєте віри?» І великий страх охопив їх, і говорили вони один до одного: хто ж це, що і вітер, і море слухають його? Ця історія неймовірна. Але знаєте що? Кожен із нас, хто зважився йти за Ісусом, не раз відчував те саме. <clears throat> Оце таке пекуче, болюче відчуття, коли здається, що Ісус спить, хоча Він дуже, ми зараз його потребуємо. Дуже в нас все погано. Немов би Він не чує наших молитов, не бачить наших сліз, неначе йому байдуже до того, що відбувається з нами. Хвилі такі високі, люті, війна, втрати, страх за близьких, невідомість. Ми бачимо, що на ці, на тій неділі, що трапилось, да, в Кривому Розі загинуло стільки дітей, дев'ять дітей загинуло і багато дорослих.
І е, ось всі оці, знаєте, моменти, новини, які кажуть, що погано, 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 погано. Тобто човен нашого життя немов би тоне. Усе перевертається до гори е, дригом, як кажуть, і здається, що нема жодної надії. І тоді у нас і є враження, що Ісус спить. Тобто спить, не реагує, немов би йому нема діла. Що ми робимо? У відчаї ми хапаємось за нього, ми трясемо його, ми кричимо скрізь сльози. Господи, невже тобі байдуже? Невже ти не бачиш, що ми гинемо? І що відбувається далі? Давайте подивимось на цю історію і знайдемо відповідь для нас сьогодні в наше життя. По-перше, Ісус сказав, дивіться, переправимось на той бік. Зверніть увагу, що Ісус не сказав, давайте спробуємо переправитись на той бік, якщо вийде. Він чітко промовив, ми переправимось на той бік. Це була його мета, його слово. І коли Ісус щось обіцяє, це стається. Що Він обіцяв нам, українцям, які стоять посеред бурі. Він назвав нас, ну, я кажу зараз за віруючих в першу чергу. Він назвав нас своїми дітьми. Він сказав, що вогонь нас не спалить, вода не затопить. Дав нам Духа Святого як запоруку спасіння. Обіцяв, не залишу вас, буду з вами до кінця. І ще, наприклад, таке, хто торкається вас, то торкається зіниці ока мого. Це то, що стосовно тих, хто вірить в обітниці, народжені згори. Але відносно України ми чули багато пророцтв, обіцянок, і взагалі, як я знаю Бога, як я розумію Бога, Бог справедливий. І ця війна дуже несправедлива. Вона, вона не, не, вона не виходить з, Укра... ну, з причини українців. Нема нічого такого, за що їх треба вбивати. Це все надумана війна, вона зла, вона, вона лжива дуже, да, вона, вона дуже несправедлива. І е, це дає мені надію бачити як обіцянку Божу, що Бог карає усяку несправедливість. Звичайно, і українці є свої гріхи, але дивіться, коли ми говоримо за війну, то ми бачимо, хто, хто напав, хто що робить. Тобто ми маємо розраховувати, що Бог бачить, хто винен цієї війні. І я дуже вірю, що Божа справедливість, тобто оцей, оце слово «переправимось на той бік», я для себе сприймаю як, як обіцянку і для сьогоднішнього дня, що Бог обіцяв, що благословить нас, що Він не залишить нас.
Є ще тисячі обіцянок у Писанні, і всі вони для нас. Що Він чекає від нас? Віри, довіри. Саме це Він і каже учням, коли вони розбудять Його, Він скаже їм: чому не маєте віри? Тобто, дивіться, Він очікував, що коли погано, вони будуть мати віру, що вони переправляться. Бурі, бурі приходять навіть коли Ісус поруч. Оце дуже також важлива річ. Да? А, інколи ми, як діти, вважаємо, якщо ми шукаємо Бога, якщо ми належимо Йому, якщо ми щирі, якщо ми щиро молимось, то ніякі біди, ніякі переживання, проблеми не будуть в нашому житті. Ми якби дивимося: Боже, за що? Ну я ж тебе, я не грішу, я тебе там шукаю, я тобі віддав своє серце. Чому ці проблеми прийшли у моє життя? Він ніколи не обіцяв, що життя буде без випробування. Навпаки, він сказав: у світі матиме скор... матимете скорботу, але мужайтесь, я переміг світ. Війна, боротьба, тиск – це частина нашого шляху. Апостол Павло пише про шолом спасіння, щит віри, броню праведності. І це не для того, щоб, знаєте, прогулятися з цим. Це для бою. І ми, українці, знаємо це як ніхто інший. Третє, на що я хочу звернути вашу увагу. Ісус знав про бурю. Ісус знав про бурю. Чому ж спав, ви скажете, да? Я вірю, що Ісус знав про бурю, що буря прийде. Не так, що Він ліг спати і не знав, що прийде буря. Але я вважаю, то, чому Він спав, бо Він хотів ще щось далі навчити своїх учнів. Він якби хотів показати те, чого вони ще не бачили в своєму житті. Дивіться, він, він вже зціляв хворих, перетворяв воду там на вино, він там звільняв вже людину. Тобто вони вже бачили, але от щоб ще більше щось, він показав навіть владу над природними явищами, над, над силами природи, як ми кажемо. Він зупинив бурю одним словом. І це був урок для них, що він контролює навіть не тільки людські справи і людей, а стихії, дощ, гром, е, бурі. Це школа, де він веде нас від віри до віри. Коли все добре, ми дуже рідко ростемо, але коли приходять виклики, такі як війна, що рве наші серця, ми відкриваємо Ісуса з нового боку. Ми вчимось, який Він є насправді. Тобто я хочу сказати, що Бог Бог використовує ці обставини, навіть цю агресію, для того, щоб, ну, нам допомогти зрозуміти, що навіть у цих обставинах Він має владу і Він має можливість дати нам захист. Як Ісус міг спати серед бурі? Уявіть, човен кидає хвилями, вода заливає борти, а Він спокійно спить на подушці. Як таке можливо? Знаєте, це можливо, коли ти точно знаєш, хто ти є. Він знав, хто він є. Він довіряв своєму батькові, він не боявся випадковостей, бо він знав, його доля в Божих руках. Ну, тобто кажучи, я думаю, він не міг уявити, що він заснув і загинув. Батько його прислав на хрест, щоб він вмер за людей, а тут була якась буря, а він у цей час просто заснув. Ну, так вийшло, заснув, да, і він загинув, і нічого не вийшло. Друзі мої, Бог контролює ситуації, Бог контролює наше життя, і мусимо йому це довіряти. Це виклик для нас. Я розумію, як важко бути спокійним, коли навколо е, біда, війна. Я сам не можу сказати, що завжди зберігаю там мир у серці, особливо коли бачу страждання близьких людей, коли бачу страждання взагалі українців, коли бачу дуже несправедливі речі, такі як вбивства людей, дітей. Це дуже важко залишатися спокійним. Але Ісус хоче, щоб і в цих обставинах ми мали справжню віру посеред цієї великої, жахливої бурі. Я хочу бути схожим на нього. П'ятий, роз... П'ятий такий моментик. Да? Вони розбудили Ісуса, і це було правильно. Учні зробили найкраще, що могли. Вони розбудили Його. Знаєте що? Це те, що нам треба робити сьогодні. Дорогі мої, молимося, кричимо до Ісуса, благаємо Його. Давайте трясти небеса своїми молитвами. Так, не, не хвата в нас віри. Давайте Його будити, кажемо, так, не хвата віри, допоможи нам. Бо коли Він прокинеться, а ми віримо, що Він обов'язково прокинеться, Він заспокоїть бурю. Коли мені важко, я кажу: Ісусе, я сам не можу, втрутися. Я очікую, що Він діятиме, і закликаю вас, не мовчіть, моліться за мир, за наших захисників, за дітей, за тих, хто втратив усе. Ісус має владу не лише над штормами на, на морі, але і над війнами, над серцями людей, над тими, від кого залежить допомога, і над тими, хто чинить зло. Будьмо йому голосом, який кличе.
І останнє шосте – це велика тиша. І ось диво, після страху, після бурі, після того, що, здавалося, пропало, раптово настала велика тиша. В одну мить мира, в одну мить море вщухло. Уявіть, ну, як учні дивились на цю от спокійну воду, на цю гладь, як сонце вийшло, і вони шепотіли: та хто ж це такий, що ж це робиться, ну, хто це? Я мрію, щоб ця велика тиша прийшла сьогодні в наше життя, щоб ми нарешті побачили Божий захист, щоб Господь показав свою владу над народами, над правителями, над війною, щоб ми відчули мир у серцях і сказали: вау, це зробив Бог. Хай ця тиша буде таким нашим свідченням Його сили. Ісус запитав учнів: чому ви такі боязкі? Чому не маєте віри? Я хочу, щоб ви пам'ятали, як Він сказав, так і сталося. Вони переправились на той бік, буря не зупинила його. І наші бурі, наші війни, наш біль, наші втрати не зупинять того, що Бог задумав для нас. Молимось, довіряємо, будемо і, ну, такими людьми, які будять Його голосом і чекають великої тиші, яку тільки Він і може принести. Хай Бог вас усіх рясно благословить, друзі. Амінь.